Виконуємо номер 9 із завдань для перевірки знань до параграфів 44 по 49 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Познач на координатній площині точки X і Y координати такі, що завдання перше: y більше або дорівнює за 0, але менше або дорівнює 2. Х число довільне. Друге завдання: х менше або дорівнює за 0, y більше або дорівнює за 0. Приступаємо до виконання. Позначимо наші точки. На першому координатній площині позначимо точки, у яких y більше або дорівнює 0, але менше або дорівнює 2, а х число довільне. Позначимо y 2 і 0 і проведемо прямі. Раз х число довільне, то це буде частинка площини, яку ми зараз заштрихуємо, яка продовжується і вліво, і вправо можна продовжувати. На другому малюнку ми покажемо частину площини, для яких х менше або дорівнює 0, а y більше або дорівнює за 0. Це також частина площини, друга наша координатна чверть. Зафарбуємо її. Це наша друга координатна чверть. Номер 9 із завдань для перевірки знань до параграфів 44 по 49 підручника «Математика 6» виконано.